Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 12 липня 2024 року. Перш ніж ми розпочнемо випуск новин, звертаємось до вас за допомогою. Оголошено публічний збір коштів на лікування, операцію на хребет для доньки пластуна Миколи Гнатіва Марії. Дороговартісна операція має відбутися незабаром, але через погіршення здоров'я операцію переносять. Після операції на хребет дівчину чекає важка реабілітація, тому просимо долучитися. Задонатити можна за реквізитами, які вказані на екрані, а також в описі під відео. Не будьте байдужі, ваша підтримка є дуже важливою. Миколаївська та Розвадівська громади в скорботі. 9 липня на щиті назавжди додому повернувся новітній герой Дмитро Хома, 1974 року народження. Дмитро народився у місті Миколаєві та пізніше проживав у селі Розвадів. Загинув під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Внаслідок ураження уламками російського ворога отримав поранення, несумісні з життям.
І в цей час ми повинні з вами бути сильними, об'єднуватися і робити все можливе для того, щоб наші воїни поверталися додому живими. Звісно, ми віримо і знаємо, що герої не помирають, і ми це кажемо кожного разу, зустрічаючи воїнів, тому що вони завжди живуть в наших молитвах, в наших серцях і будуть вічними в нашій пам'яті. Ми сьогодні склоняємо голови перед сім'єю, дружиною, сином, рідними воїна Дмитра, який залишив все і пішов на захист держави, на захист землі, тому що знав, що таке батьківська земля, що таке батьківщина, маючи свою незламну любов в своєму серці.
Похоронений герой на кладовищі у селі Розвадів. Вічна честь та слава герою! На завершення 75-го саміту НАТО у Вашингтоні ухвалили український договір, який доповнив спільну декларацію G7, погоджену на попередньому саміті у Вільнюсі. Цей документ відкритий для підписання іншими країнами, інформують в Офісі президента, та фіксує довгострокову військову і оборонну підтримку, розвиток майбутніх сил оборони України та механізм екстрених консультацій між партнерами на випадок ескалації війни, що триває, чи можливої агресії в майбутньому. Київ укладає безпекові угоди з країнами-партнерами в межах спільної декларації G7 про підтримку України від 12 липня 2023 року.
Загалом підписані вже 23 такі двосторонні документи з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами, Фінляндією, Латвією, Іспанією, Бельгією, Португалією, Швецією, Ісландією, Норвегією, Японією, США, ЄС, Естонією, Литвою, Польщею, Люксембургом і Румунією. Приємною новиною цього тижня стало те, що танцювальна пара, вихованці спортивно-танцювального клубу My Waves, які займаються на базі міського палацу культури разом зі своїм керівником, наставником, хореографом Станіславом Любчаком, вирушать до Китаю на чемпіонат світу з танцювального спорту. Сьогодні маємо дуже хорошу нагоду порозмовляти з танцювальною парою Марією Юрів та Максимом Федориком, які зараз перебувають у нас в студії і готуються вже завтра, у суботу, вирушити на схід. Вітаю у студії. Перш за все, хотіли би дізнатися, як і глядачі, так і слухачі нашої редакції, з приводу спортивно-танцювального клубу My Waves, якими танцями займаєтесь. І знаю, що змінювали назву, тобто як починалося те, що в Миколаєві з'явився такий вид танцювального спорту.
Доброго дня, дякую, що запросили в першу чергу на це інтерв'ю і дали можливість поділитися своїм досвідом, своїми знаннями. Наш танцювальний клуб сформувався не так давно, близько 4 років, напевно, назад. До того ми тренувалися під егідою іншого клубу, в якому я тренувався. І через деякий час ми вирішили відділитися і створити щось своє. Максим з Марією танцюють в парі більше 2,5 років. І їхній дует сформувався, ну, скажімо так, неочікувано для нас. Але я радий, що так все склалося, і пара Максим-Марія зараз мають дуже продуктивний сезон і дуже результативний сезон.
Чому неочікувано?
Неочікувано, коли сформували пару.
Сформувалися пари, так.
Ну, склалися так обставини, що попередня пара Максима і попередня пара Марії вирішили припинити свою танцювальну діяльність і, відповідно, прийнялося рішення, що такий дует мусить існувати в форматі Максим і Марія.
Дякую. Знаю, що нещодавно міський голова вручив посвідчення в кандидати майстрів спорту України. Хто був ініціатором цього і чи очікувано для вас, і скільки часу танцюєте Марія і Максим?
Вручення кандидата в майстри спорту було очікуваним. Ми хотіли з Марією, планували і довго чекали на те, щоб нам його вручили. І це дуже приємно, коли є таке підтвердження твоїх зусиль, всіх твоїх, всієї твоєї праці. І Як згадка більше про те, що ми працювали і досягали таких вершин.
Скільки часу танцюєте?
Разом в парі близько 3 років. В серпні 3 роки буде.
А загалом?
Особисто я танцюю майже 10 років.
Там я приблизно 6.
З чого все почалось? Чому ви вирішили танцювати? Чи це було з ініціативи батьків, чи було вашою мрією дитячою?
У мене все почалося з дуже дивно, з шоу.
Прогулянки на вулиці.
Ні, було ще до того. З шоу по телевізорі було «Танці з зірками». І я дивився його. Пам'ятаю, кожен рік, кожен епізод, кожну серію дивився. І більше як не мріяв, а хотів танцювати так само. І потім якраз була прогулянка по стадіону.
Угу.
І я з мамою побачив, як по стадіону нашому біля першої школи бігають якісь діти, займаються, і збоку за ними наглядає тренер. І я попросив маму підійти і запитатися, чим вони займаються, що вони роблять, і хотів так само займатися.
Ні, а ти, Марія?
На танці мене привела моя мама. З самого початку я займалася в Жидачеві, але потім вирішила перейти до іншого тренера в Миколаїв.
А ти сама з Миколаєва, так?
Ні, я сама з Жидачева.
З Жидачева, і спеціально з Жидачева приїжджаєш сюди на тренування.
Так.
Це великий показник Станіслава. І розкажіть, будь ласка, які танці танцюють, які готуєте, в тому числі на чемпіонат?
На чемпіонат світу ми їдемо по латиноамериканській програмі, але пара танцює так звану десятку. Це європейська програма і латиноамериканська. Хочу ще до попереднього запитання про кандидатів трішки розказати.
Угу.
Пара в квітні місяці виграла чемпіонат України в місті Коростень по латиноамериканській програмі. І за рахунок цих результатів нами було подано протоколи змагань на присвоєння дітям кандидатів. Не так легко, скажімо так, цей процес відбувається. Виготовлення карточок, присвоєння, затвердження цих всіх наказів ми дуже довго чекали, і ось ну, близько 2 місяців, скажімо, ми чекали. І <clears throat> хочу ще зазначити, що пари дуже плідний цього року сезон. Вони виграли чемпіонат України по десятці і також Надіюсь, будуть номіновані на чемпіонат, який відбудеться в вересні.
Угу.
І пара була другою серед європейської програми. Також ми плануємо, що нас номінують, тому цього року у нас такий дуже представницький, скажімо так, сезон. Будемо представляти нашу країну, наш прапор, і ми цим дуже гордимося і пишаємося.
І ми також, і впевнена, що кожен, крім батьків, а ще друзі, місто, територіальна громада пишається цим, і в Жидачеві в тому числі, що в нас є такі популярні, талановиті і надзвичайно потужні, перспективна молодь і спортсмени. Скільки учасників займається зараз в спортивно-танцювальному клубі в Миколаєві?
Якщо взяти основний склад, це близько 11 пар.
Угу.
Це такий солідний, скажімо так, кістяк, який стабільно приймає участь у турнірах. Діти є різного класу, ну також є дітки і нових наборів, і дівчатка соло, які наразі танцюють без партнерів. Про кількість я вам не скажу, тому що груп є кілька, і діти різного віку, різного рівня.
Угу.
Ми працюємо зі всіма і стараємося давати кожній дитині результат.
Скільки разів на тиждень і часу займаються учасники, а також Максим з Марією?
Що стосується початкових діток, це 2 рази на тиждень групові заняття і по бажанню індивідуальні уроки.
Угу.
З більш середнього рівня, відповідно, в них є 2 рази, можливо, навіть і 3 рази, як коли попадає групові заняття, і 2-3 рази індивідуальні. Максим з Марією займаються кожного дня, крім неділі. Насичений графік в них дуже. Зараз ми готуємося до чемпіонату, це кожного дня тренування. Ми мусимо розуміти, що в Китаї змінений часовий пояс, і нам потрібно адаптуватися до того часового поясу.
Угу.
Тому ми міняємо наше тренування на ранішнє, на вечірнє, щоб організм міг освоїтися, скажімо так. Загалом основні пари стараються займатися кожного дня, навіть якщо в них нема групових чи індивідуальних уроків, вони приходять в зал самостійно.
Дякую. А також хочу запитати за фінансування. Зокрема, чи учасники сплачують, а також чи хто фінансуватиме цю поїздку на чемпіонат?
Щодо чемпіонату, попередньо кошти на білети оплачує міністерство.
Угу.
Щодо проживання, 2 доби оплачує сам організатор змагань, який проводить чемпіонат.
Угу.
Попередньо, коли не було відомо, чи міністерство буде оплачувати кошти, ми звернулися до міської ради і пробували щось знайти, якісь можливості для допомоги, тому що, самі розумієте, Китай – це далеко, це дуже дорого, і на сьогоднішній час для батьків, для людей в нашій країні це, ну, скажімо так, дуже великі кошти. Але ми раді, що Міністерство спорту піклується про таких спортсменів і виділили кошти для поїздки.
Супер, це дуже важливо, коли є підтримка з боку держави та інших людей. Хочу ще запитати, що вас мотивує і чого найбільше боїтеся на чемпіонаті? Що найбільше лякає і мотивує в тому числі?
Мотивація, вона більше як йде, вже перетворюється в дисципліну і відповідальність. Тобто, ну, нема такого, щоб я прийшов на заняття і я заряджений, зараз на чемпіонат поїду, заряджений. Це вже більше як іде дисциплінованість і відповідальність до самого чемпіонату. Тобто кожен день я приходжу і мені потрібно тренуватися, мені потрібно викладатися на максимум, щоб показати хороший результат. Також, якщо брати страх, то він є перед кожними змаганнями. Постійно якісь хвилювання, переживання, воно є всюди і постійно. Це більше як адреналін, і воно допомагає танцювати більше, ніж мішає.
Зрозуміла, а в тебе, Марія?
Ну, я думаю, що кожен спортсмен, як виходить на такі великі турніри, змагання, звісно, що є якісь переживання, але вони не мають перебивати на те, що ми вже налаштовані зараз.
Що тебе мотивує в танцях? Ну, 10 років танцювати це багато.
Ну, я думаю, що мене мотивує те, що мною всі гордяться, і в першу чергу я сама собою, що я вже за свої роки добилася, можна сказати, багато чого.
І що я є прикладом для інших.
Дякую. Станіславе, ви як тренер, за що найбільше хвилюєтеся? Що може очікувати на чемпіонаті таке, які неприємності?
Ну, я в плані їхнього танцювання зараз впевнений, і я не маю якогось такого хвилювання. Все по ходу, якісь корективи ми будемо робити після кожного танцю в першому турі, на розминці самій. Як такого хвилювання зараз немає. Воно, звичайно, буде в мене перед їхнім виходом, але я думаю, що перший їхній крок, перший їхній танець, і воно як в кожного спортсмена, так і в мене як тренера за паркетом, воно десь пропаде. Я мушу розуміти, що чим більше буду хвилюватися я, тим буду більше хвилюватися вони, але в нас є досить хороший досвід минулорічний з чемпіонатів і з закордонних поїздок, тому я вважаю, що наша команда адаптована до таких моментів і ми справляємося з цим. Яка мотивація? Сама головна мотивація – те, що таких танцюристів, як вони, в Україні по світу є дуже багато. І для нас, ну, честь представляти країну. І ми дуже раді, що ми є одні з тих, яких вибрали, яких номінували, щоб їздити, танцювати і представляти. Тому що насправді я дітям завжди говорю, що вони ну, живуть круте життя, вони мають можливість їздити, бачити, представляти і гордитися тим, що вони це роблять. І на місці їх міг бути інший і хоче бути кожен. Тому я вважаю, що вони мусять цінити це, що вони мають. І основна мотивація, я думаю, це цей момент.
Дякую. Ось так на ініціативі батьків, в першу чергу підтримці батьків, тренера, який вірить у своїх вихованців, ми маємо чудову молодь, перспективну, яка ось уже завтра вирушить на чемпіонат світу із танцювального спорту. А ми бажаємо успіху нашій парі Марії Юрів та Максиму Федорику. Тримаємо за них кулаки, вболіваємо і віримо, що Україна переможе. Сьогодні в студії про свою діяльність, танцювальний вид спорту, свої мрії та мотивацію розповідали Станіслав Любчак, тренер спортивно-танцювального клубу My Waves, та його вихованці, кандидати у майстри спорту України Марія Юрів та Максим Федорик. Читайте, дивіться та слухайте актуальні новини та важливу інформацію на сайті media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.